Мої вітання в ефірі програма «Гість міста». На початку квітня підбиваємо перші підсумки діяльності Опішнянської О Т Г, вибори до якої відбулися наприкінці грудня. Нині ж минає перші сто днів роботи, і сьогодні наш спікер – голова Опішнянської об'єднаної територіальної громади Микола Різник. Вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Миколо, давайте пригадаємо той непростий шлях створення вашої громади, який, який ви пройшли, адже спроб було чимало і рішення про об'єднання було прийнято далеко не одразу.
Так, ми процес об'єднання почали майже відразу зі стартом реформи. Ну, через рік, два з половиною роки, два довгих з половиною роки ми намагалися створити об'єднану громаду. Об'єдналися ми з четвертого разу. Чотири рази ми подавали запит згідно процедури сусідам в різних форматах. В форматі трьох, в форматі чотирьох, в форматі двох. Все в нас не виходило. Не вдавалось переконати сусідів в тому, що це вигідно, тому що людей вдавалось, а от е, тих людей, від яких це залежало, там сільських е, голів, депутатів, чомусь вони стояли на своєму. Е, це понесло свій відбиток, адже втрачені два з половиною роки, і зараз уже це показує, що втратили ми дуже багато, як в фінансовому плані, так і е, час, який інші громади використали на розвиток, на розбудову. І зараз ми приїжджаємо в ті громади, які об'єдналися в п'ятнадцятому році. Ми їм тихенько заздримо, але намагаємося наздоганяти. У нас все попереду, так що не даремно ми пройшли той шлях, тому що положено здоров'я, положено нервів, і скільки витрачено часу на громадське обговорення, на розрахунки, на переконання людей. І було б дуже обідно, аби в нас не вийшло. Іноді опускались руки вже, коли вже там за третім разом ти звертаєшся, а вони знову ні. Коли,
А що вам допомагало не зневіритися в правильності обраного шляху?
коли вже третій раз не виходить, ви звертаєтесь до громади, і так уже там пройшли громадські слухання, там сто чоловік. Коли дзвонять люди, люди і говорять, от, Микола, ну не здавайся, не підведи, ти взявся за це, ти повинен довести це до кінця. І ти розумів перед собою відповідальність, раз уже ж почав, потрібно це довести. І коли вже в усіх опускались руки, там оці дві-три людини, які там телефонували, які е, говорили, що ні, ну скільки пройдено, повинні довести це до кінця. І вони от надихали. Ми знову у нас із двох-трьох людей виходило чотири, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, і набиралась та критична маса, яка знову ми починали цей процес. І тому що коли е, перший раз кажуть ні, Ти так ще там перелаштовуєшся. Другий, коли це вже третій раз, то вже, вже в самих більших оптимістів руки опускаються. Але коли ти розумієш, до чого ти йдеш, і тоді навіть мова не йшла там про якісь посади, тоді мова йшла про вигоду для громади, для людей, мова про бюджет, мова про інфраструктуру. І ще такий е, тонкий момент, коли в нас мова йшла взагалі про існування об'єднаної громади. Як зараз практика показує, е, йшла мова там один район, одна громада. У нас Зіньківський район, і е, з давніх часів Опішня хотіла, колись був Опішнянський район, і ми хотіли відновити справедливість. І тут навіть мова йшла навіть в якійсь частині фінансовому плані, в якійсь частині в історичному, що всі опішняни мріяли створити свій район, і там кожен голова, наприклад, мріяв зробити Опішнянський район. Тут децентралізація дала нам таку можливість, і, як виявилося, це не даремно.
Угу. А нагадайте, коли було прийнято рішення про об'єднання і з ким об'єдналися?
Ми прийняли рішення, і сусідня громада Малі Будище село, невеличке село, яке поряд з Опішнею, ми, між нами навіть там різниці нема, ми всі так в кучі об'єдналися. Ми восени минулого року, вісімнадцятого року. Це було вже за четвертим разом, за що ми дуже вдячні Малим Будищам, депутатам, тепер вже старості, які зрозуміли вигоду нарешті, які пішли, я не скажу, що на ризик, але ну якусь там в плані самопожертву. Чому? Тому що ну, кожен голова, кожен депутат чомусь так нас склалося історично, тримається за ці крісла, не, не мов би вони вічні. Ці люди пішли, ризикнули. В нас в районі жодної громади. Жодної. Ми були перші. Навіть сусідні райони, там Котельва, Диканька, нема там об'єднаних громад, навіть ні в кого було спитати, там ті, що по сусідству. А, і от ці люди пішли на такий крок, за що ми вдячні, за, за що ми пообіцяли, домовились там, що всі залишаються на посадах. Навіть і тепер цих спеціалістів, які з Малих Будищ ми залучаємо в нашу громаду, вони не, незамінні в нас. Нормально працює староста, нормально працюють і всі люди. І е, Малобудищанська громада отримала шанс на розвиток, адже ну, навіщо взагалі створюються об'єднані громади, щоб спасти село? Все, все йшло, і ті, хто не об'єднали, все йде куди. Інвестора нема, грошей нема, молодь виїжджає, доріг нема, школи закриваються. Чому школи закриваються? Бо нема населення, нема молоді. Тому це був єдиний шанс зупинити це все діло, і Малі Будища цим скористалися.
За що їм...
Тобто ви об'єдналися тільки з Малими Будищами?
Так, поки що ми з Малими Будищами, але ж ми молоді, амбіційні і ми хочемо розширити нашу громаду. Взагалі нас влаштовував перспективний план, затверджений обласною радою дві тисячі п'ятнадцятого року, де район ділиться навпіл. Пів району – це Зіньківська громада, пів району – це Опішнянська. І це нормально, це логічно і це правильно, тому що є певна процедура формування громад. двадцять двадцять п'ять кілометрів віддаленість від районного центру, від центру, населення і так далі. Зараз яка картина? Ми об'єдналися дві громади, нас шість тисяч двісті населення. Далі обласна рада змінила перспективний план і тепер залишила, у нас буде по перспективному плані чотири громади. Але ми не покладаємо надії на те, щоб доєднати і Ставкове, і Червонофедорівку, і Крилоганівку. Чому? Тому що от той перспективний план дві тисячі п'ятнадцятого року був дуже правильний. Наприклад, жителям Ставкового, куди ближче, наприклад, в амбулаторію чи пожежки доїхати? До Зінькова тридцять п'ять кілометрів, чи до Опішні п'ятнадцять-двадцять від самого дальнього? п'ятнадцять кілометрів і тридцять п'ять, є різниця. Так? Це децентралізація, чи зараз можливість, це такі історичні кроки. І якщо зараз ділити громади, це стосується не тільки Опішні. Якщо ділити громади по політичним принципам, то за це будуть розплачуватися ще сто років наші потомки, тому що їм їздить, пожежки їздить за тридцять п'ять кілометрів. Та сама швидка допомога. Тобто ця реформа продумана, логічна і в так, так само в фінансовому плані. Зараз реверс в Опішні три з половиною мільйона в Опішнянській О Т Г. Чому такий реверс? Тобто реверс – це віддаємо гроші. Вважаю, що ми багато забираємо. Чому? Тому що формула е, надходження П Д Ф О, якщо ми більше заробляємо середнього рівня, воно розділяється на кількість населення. Оскільки в нас кількість населення невелика, все інше вилучається. Якщо ми будемо в більшому форматі, в нас не буде, буде менше вилучення, принаймні. І воно все рівномірно буде розподілятись по всій громаді. Тому це правильно, і ну, ми хочемо, ми йдемо до цього, щоб всі громади формувались логічно, не за політичними поглядами, а чисто економічно і для людей.
Тобто у вас перемовини ще тривають?
Так, перемовини, але ж період добровільного об'єднання вже двері закриваються. Ми, можна сказати, вскочили в останній вагон. Я надіюсь, що от, там деякі громади надіються в червні місяці вибори, далі там вибори в Верховну Раду, і вже в двадцятому році будуть вибори в місцеві ради, в об'єднані громади. В районні ради вибори не будуть. І як сформують, тут уже якби добровільність, якби там не було, ті, вона закінчується і вона, мабуть, вже і закінчилась, тому що а, навіщо зараз от громадам, ну ті, що пішли там на вибори, їм не призначали, це зрозуміло.
Але вона закінчується.
Зараз е, є шлях доєднання, а далі буде примусово. І ніхто нікого не питатиме, як було в Польщі, вони прокинулись на ранок і в, в них вже децентралізація пройшла. Нам дали час Об'єднатися, як казав Ганущак, щоб на місцях проявились лідери, навколо яких можуть створюватися громади. Далі буде примусово, і ті, хто сидів до кінця, ну, побачимо, як воно буде.
А як зараз? Ви вже відчули переваги від створення О Т Г?
Так, звичайно. Зараз повноваження, нам передались повноваження, ресурс і відповідальність. Ми зараз формуємо, тобто, ну, такий міні-район, так, ну, громада, в громади тепер е, в селищного голови садочки фінансуємо, терцентри, школи і так далі. Е, Разом з цим нам передались і фінанси так само. І ми можемо вже щось планувати, ми можемо планувати розвиток, у нас змінився бюджет колосально. І зараз от ми вже там на квітень місяць, у нас сесія через тиждень, плануємо капітальні ремонти доріг, тому що в мене тут дороги – це проблема по всій Україні.
Так.
Так само ми ремонти спортзалів і, ну, і все інше. Тобто зараз ми знаємо, що буде завтра, і розвиток громади, він обов'язково буде.
Які проблеми вирішувати найскладніше, як виявилось?
Найскладніше вирішувати проблеми старі, давні і забуті. Ті, що через бюрократичну тяганину були, тягнулися. Ну, у нас є, наприклад, газ Карабазівка, село Карабазівка в Опішнянській об'єднаній громаді, який там ведуть уже п'ятнадцять років. Ти починаєш це все піднімати, цю всю документацію, і хоч, і хочеться його завершити, там тих документів нема. Е, оця така, я ніколи не був чиновником, і слово чиновник не люблю, ніколи не був при владі, тому стикнувся з цією бюрократією, яка, е, якщо там звичайна людина чи бізнесмен, він там вирішив відремонтувати стіл, так він бере його і ремонтує. А тут треба акти виконаних робіт, договора, казначейство і так далі, і поїхало. Ну, для мене, як людини нової, ті речі, які, здавалось би, можна зробити раз-два і зробив, вони затягуються, там три місяці робиш бумажки і один місяць робиш те, що ти дійсно, дійсно хочеш.
Угу.
Ну, дуже багато запущених питань і те саме поводження з твердими побутовими відходами в нас дуже зараз гостро стоїть, і ми цю проблему поетапно зараз вирішуємо. Ми подали заявку на участь в екологічні кошти отримати на закупку сміттєвоза, сміттєвих баків, асенізаційної машини. Відношення нашої громади як зробити з кожної бюджетної гривні дві залучені. Тобто ми намагаємося, наприклад, нам потрібно купити сміттєвоз, ми можемо його купити за свої, але ми подаємо проекти.
Подаємо проекти, наприклад, тут, тут, тут ми узнали, що є екологічні кошти, і якщо обласна рада нам дасть п'ятдесят відсотків, ми купимо п'ятдесят на п'ятдесят, якщо не дасть, ми купимо за свої. Але е, от такий підхід, е, він трошечки довший на реалізацію, але він дає змогу з, з твого бюджету зробити вдвічі, вдвічі більший. Е, тому що, як я кажу, е, на свої гроші кожен зможе, а от залучити це треба вже попрацювати. Для того ми створили інвестиційний відділ, е, люди, які займаються чисто інвестиціями, де є які проекти, ЮЛІД і так далі, ми кругом подаємо, подаємо, подаємо. Якщо є віддача, співфінансуємо, якщо нема, робимо самі.
Про гроші. Чи збільшився бюджет громади і у скільки разів?
Так, бюджет громади збільшився. От, до речі, коли ми їздили і об'єднувалися, і казали, бюджет стане п'ятдесят мільйонів, а люди в селі, де бюджет півтора мільйона, кажуть, ой, та це ви якісь золоті гори, такого не бува. Там. Ми кажемо, рента буде, тоді казали десять мільйонів. Ой, та ні, це вилами по, по воді писано, не буде такої ренти. Все є і навіть більше. Бюджет зараз у нас сорок три мільйони. Ну, на сьогоднішній день я можу впевненості сказати, по ем, ітогам трьох місяців в нас бюджет уже п'ятдесят мільйонів, перевиконання становить близько семи мільйонів, е, і це тільки три місяці. Е, а був там близько семи мільйонів бюджет. Е, в Малих Будищах взагалі громада була, е, отримала ще невеличкі дотації, тому що вони не покривали всі свої витрати і вони були дотаційні. От коли село не то, що на розвиток, в них немає коштів на, там, на утримання сільської ради, то ну, про який розвиток може бути іти мова? Зараз вони нормально себе відчувають, всі потреби, треба трактор, нати трактор, треба там е, десь попиляти, попиляємо, треба сніг почистити, чиститься, і все. Взагалі нема питань, староста дзвонить, ставить задачі, ми їх виконуємо, які він хоче сам робить. І з'явилась надія. От сьогодні буквально я був там в сільському клубі Малобудищанському, який взагалі в такому плачевному стані. Тече криша, він розвалений, і от я дивився масштаб проблеми, як би та громада вирішувала це питання, та ніколи в житті вони б його не вирішили, ну ніколи. Там кілька мільйонів. Ми зараз думаємо, як його там реконструювати, ремонтувати, і щоб зробити там центр дозвілля та спорту. Тобто бюджет збільшився, мало того, у нас ще й три мільйони, три з половиною мільйони забирають через те, що вважають, що ми дуже багато заробляємо. Але ми працюємо над тим, щоб, щоб не забирали у нас ці гроші, нам треба більшу громаду і більше населення. Будемо працювати.
Як ви долаєте кадровий голод? Напевно, він є.
Ми долаємо кадровий голод, ну, намагаємося все-таки брати молодих спеціалістів. Доводиться іноді приймати непопулярні рішення.
Як там би там не відносилися, але довелось кілька людей там звільняти. Тих, що там по двадцять, по тридцять років працювали. Ну, тому що ну, трошечки ми різних поглядів. Тут часу на розкачку немає. Тобто люди, які не встигають в тих темпах, яких ми працюємо, ми ж хочемо доганяти тих, хто в дві тисячі п'ятнадцятому році.
Доводиться переформатовуватись, так?
Доводиться переформатовуватись. Ми проводили кілька етапів конкурси. Дуже, дуже радий, що приходять молоді люди, молоді з освітою. Стикнулися з такою проблемою, що на керівні посади, начальником відділу, головним бухгалтером, спочатку ніхто не хотів, ніхто не хоче. Поставте мене десь там з краєчку, я буду щось робити, тільки ні за що не відповідати. Ну, така проблема також є. Але зараз ми десь відсотків на сімдесят ми сформували команду вже. Декілька людей їздять з Полтави до нас працювати, там, зокрема, там фінансист, заступник. І ще двадцять-тридцять відсотків ми добираємо, у нас постійно оголошений конкурс, люди деякі пройшли. І я думаю, що так до осені ми повністю укомплектуємо. Благо, що ми недалеко від Полтави, і до нас можна приїжджати також людям. Ми, доводиться також людям платити нормальну зарплату. Ну, ніхто на три з половиною тисячі, чотири не буде працювати, не буде їздити. Якщо е, ти платиш зарплату, ти з людей вимагаєш. Якщо ти платиш їм чотири тисячі, то вибачай, так вони й будуть працювати. Е, тому я думаю, що до осені ми сформуємо команду, все в нас буде нормально. І дуже радую, що дуже омоложується в нас команда. Ми десь, можливо, робимо помилки, але це колосальний досвід, ти його за гроші не купиш. Тому що куди б не прийди на роботу, скрізь потрібно там п'ять років стажу і так далі. Я іноді йду на такий компроміс і людям даю шанс. Молодим людям даю шанс. Він там раз помилився, другий раз, але він навчиться, він буде в цій громаді працювати, тому що він зацікавлений. Я хочу, щоб мої діти жили в нормальній громаді, їхні діти жили в нормальній громаді, і вони зацікавлені в них. Якщо в очах горить, значить це наша людина.
Чи відчуваєте ви підтримку громади?
Я вважаю, що так. Підтримку громади відчуваю, ну і на виборах я її відчув, і е, так само ініціативи підтримуються. Є там якийсь один відсоток, який заперечує все і чекають, що от, там децентралізація зараз закінчиться, чи де ми зробимо помилку, але е, в більшій своїй частині люди підтримують, люди хочуть змін, люди хочуть, люди вірять в цю реформу, вони довірили нам і ну, ми не маємо права їх підвести. Люди готові чекати якісь, десь підказують. Ми взагалі, от моя позиція, щоб люди брали участь у розбудові громади, щоб вони приймали у нас відкриті сесії, будь ласка, приходьте, ми там громадські організації залучаємо. І моя задача, наша задача, щоб неважливо, як змінювалась влада, там місцева, щоб люди самі брали участь у цьому, І відчували відповідальність. Тобто в нас звикли як? О, ти прийшов, давай ти роби. Там, от, а ну, я зараз подивлюсь. А повинно бути, давай ти в місті, не так, щось підскажу. Наприклад, ми там от зараз задумали реконструкцію центрального парку. Ми оголосили конкурс між і проектними організаціями, і звичайними громадянами. До нас приїжджали і студенти аграрного коледжу. І кожен подавав свої ідеї. Там, тут хочу фонтан, тут хочу гірку. Потім ми, журі, визивали там головного архітектора району, області, вибрали кращі роботи і нагороджували. Тобто люди беруть участь. Коли вони беруть участь і коли вони відчувають, що е, вони впливають на це, от за це майбутнє. Ми не повинні ждати, що прийде там Порошенко і прибере під, е, після нас, чи ще щось. Е, і мені здається, що в нас так в громаді виходить. Е, люди разом з нами покращують свою громаду. Це не тільки суботники, це і різні там ініціативи з проведення там свят чи якихось змагань, футбол і так далі. І ну, тому ми гуртом, знаєте, з людьми намагаємося робити краще в нашій громаді.
Дякую вам за розмову.
Дякую.
Я нагадаю, сьогодні гостем нашої студії був голова Опішнянської об'єднаної територіальної громади Микола Різник. Я прощаюся з вами ненадовго. До зустрічі на телеканалі «Центральний».